Липень двадцять четвертого року фермери зібрали пшеничку, продають її, тішаться тому, що є якийсь результат, є якась трохи ціна, да, вона то падає, то росте. Але з кожним днем стає більше пропозицій на продаж господарства. І я спілкуюся зараз з цими фермерами, які хочуть продати свій бізнес, да, продати своє господарство. І я бачу, що дійсно не всі господарства, не всі фермери доживуть до двадцять п'ятого року. І пропозицій на продаж господарства зараз буде ставати більше. Саме тому я хочу записати відео про це, проговорити фактори, які на це впливають, показати вам ризики, які можуть бути. От, і трошки вас підбадьорити. Тому тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Ви приходите до нас з проблемами, ми придумаємо, як їх вирішити, і на виході ми створюємо сервіси для вас. Всі посилання і телефони, щоб скористатись і заробити більше, стати краще, знайдете під цим відео. Приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Чому не всі фермери доживуть до дві тисячі двадцять п'ятого року і чому більше господарств буде продаватися? Це не просто там гучний заголовок, це дійсно вже так відбувається. Господарства насправді продавалися завжди, земля продавалася завжди, це, це було, є і буде. Але зараз такий момент, що е, є, ну, реально трошки більша пропозиція на ринку, е, ніж зазвичай. Е, на жаль, чогось так відбувається, тому давайте розберемось, чого. Е, ну і е, перше, сама банальна причина, я буду проговорювати причину, да, там, наслідок і можливі варіанти, як це ви, хто зараз дивиться це відео, можете менеджерити. Тобто це там моя задача на це відео. Отже, перше, збитковість культур, збитковість господарств і вимивання оборотки. Що таке вимивання оборотки? Вже багато разів говорив на цьому каналі, але окей, ще раз. Коли ви там вклали тисячу доларів на гектар, а продали з цього гектара продукції на дев'ятсот, да, значить це там сто баксів у вас оборотки вимилось, да, і вам треба її потім або достати з кармана, де гроші не беруться ні звідки, да, або десь позичати, як наслідок буде рости там закредитованість або зменшуватись власний капітал господарства. Це називається вимивання оборотки. Після унікального за тридцять років суперврожаю, суперрезультата двадцять першого року, в двадцять другому відразу почалось вимивання оборотки з початком повномасштабного вторгнення. От. А, як це можна менеджерити? Як з цим справитись? Тобто це, це призведе до а, банкрутства. Да? Через це багато господарств там ще, ну, тримаються вже третій рік, да? Але скільки ще зможуть триматися, невідомо. Тому це дуже швидко може призвести до банкрутства. Як це можна менеджерити? А, саме перше, а, навчитись рахувати гроші, навчитись рахувати техкарти і навчитись робити так, щоб ваші культури були точно прибуткові. Крім того, шукайте шляхи, а, хай трошки, але високомаржинального заробітку. В когось це будуть тварини, в когось це будуть якісь нішеві культури, можливо, самостійний експорт, можливо, якась переробка. Багато дуже варіантів, але шукайте шляхи збільшення маржинальності. Хай це буде якийсь малесенький додатковий бізнес, але він буде працювати як диверсифікація, він допоможе вам, як то кажуть, підтримати штани. Друга причина – це низька освіченість. Тобто, серед тих, хто зараз працює на землі, дуже мало тих, хто мають економічну, менеджерську або тим більше агрономічну освіту. Це таких людей, ну, реально одиниці. Але це й не обов'язково, здається, да? Але все-таки, якщо навіть ти маєш досвід, як працювати на землі, все одно загальна освіченість, загальна логіка по техкартах, по сівозмінах, по економіці, по кредитуванню, по оподаткуванню. Тут дуже багато знань, дуже багато інформації, яку треба перетворити в свої знання, і як наслідок потім в технології виробництва в вашому господарстві. Це і до двадцять першого року була величезна бляха проблема. Нехватка кадрів, нехватка людей, які знають, як має бути, які вміють зробити круто. А зараз, коли почалась війна, йде мобілізація, то ця проблема прям стала кричущою. Да? Тобто людей, які можуть щось робити, та, та навіть не брати там агрономів там, чи бухгалтерів, там, чи ще, ну, тих, кому треба реально освіта, да? А, та навіть взяти механізаторів. Зараз знайти людину, яку можна посадити на якийсь, хай не дуже дорогий, але просто на нормальний трактор, ти її хрен знайдеш. Да? А на ем те зах вже робити теж ніхто не хоче. Тому навіть на прикладі механізаторів це капець просто яка велика проблема. Тому А, а, окей, а як же ж можна менеджерити дефіцит кадрів? Ну, тут є там багато різних напрямків. Якщо це про техніку, то а, йти до френдів, щоб вони вам зробили автопілоти і е, забили програми навігації лінії посівів, там, лінії робіт. І тоді навіть школьник зможе їхати в будь-якому тракторі, е, бути чисто оператором, да, а не механізатором. Е, або наймати техніку, тобто якусь сервісну компанію, або в сусідів, в кого є класна, якісна техніка, або о, шукати якісь курси, да, там, агрономічні, окей, бухгалтерські, окей, або шукати, там, якщо це там агроном, да, то можна на аутсорсі наняти агронома, на консалтинг, наприклад, ось Growex Academy робить. А, якщо це там бухгалтерія, так само є на аутсорсі. А, ну, тобто можна знайти, а, як або навчити людину, або наняти на аутсорсі, або банально вкрасти в сусіда спеціаліста, перекупити. Це ніхто не відміняв, це гарно працює. Ви маєте продати людині ідею, що з вами буде краще, що ви будете платити більше, що у вас небо блакитніше, да, гроші зеленіші і так далі. От, це можна менеджерити за бажанням. Саме головне, щоб ви цю проблему в себе в голові сформулювали і написали на папірець. Не можна працювати е, з тим, що ви не достали з голови. Наступна проблема – це мобілізація. Реально зараз ми захищаємося від великого ворога. Велика шана тим людям, хто зараз в окопах відстоює нашу незалежність і дає нам з вами можливість зараз там записувати відео, дивитися відео, сіяти, збирати, захищати, підживлювати. От. І е, реально там серед клієнтів, наприклад, Growex Market, да, в нас там до війни було вісім тисяч активних клієнтів, сотні керівників і працівників е, фермерських господарств е, пішли в армію. І це нормально, так має бути. І далі йде інтенсивна мобілізація, і керівники господарств, і працівники господарств будуть йти в армію. Як це можна менеджерити? Ну, якщо ви керівник господарства, то окей, можна там призначити наслідника, да, спадкоємця, і там за ним приставити когось дивитися, якусь аудиторську компанію, да, чи консалтингову компанію.
Або можна там здати всю землю в суборенду. Не продавати господарство, да, а здати е, в суборенду, а там техніку законсервувати, наприклад. Да? А, там, або там ще якісь варіанти. А, або ось зараз обіцяють нам, а, що зроблять сто відсотків бронювання для сільського господарства. Але господарство до трьохсот, до п'ятисот гектар не можуть нормально забронюватися. До речі, якщо вам цікаво, я би хотів записати відео про бронювання в агро. Ми розібралися з цими параметрами, як це може працювати. Пишіть в коментах, запиши про бронювання. Якщо набереться там хоча б тридцять-сорок людей, ми запишемо окремий випуск з нашим юристом, як робити бронювання в агро. Тому що якщо погодять норму сто відсотків бронювання в агро, то це стане суперактуальним. Ну, дуже хотілося б, щоб це було. От, тому що, ну, менеджерити мобілізацію морально складно і потім юридично складно. О, наступна велика проблема – це великі адмінвитрати і відсутність високомаржинального виробництва. Що я маю на увазі? Е, середня прибутковість там, за останні два роки – це десь порядка від нуля до п'ятнадцяти відсотків. Що це значить? Якщо ви вклали тисячу доларів на гектар, то ви заробили від нуля до там, сто-сто п'ятдесят баксів на гектарі. А, і за рахунок того, що а, багато в кого маленький земельний банк, то адмінвитрати, ну тобто, умовно, те, що ви собі на життя використовуєте, да, платите там бухгалтеру, юристу там, або віддаєте на Збройні Сили України, це може складати спокійно сто, сто п'ятдесят, двісті, чотириста доларів на гектар. Це, ну, дуже великі адміністративні витрати. Я зараз не кажу про донати. Донати — це правильно, треба, да, але там, пам'ятайте про сталість вашої сім'ї, вашого господарства. От, е, тому е, адмінвитрати можуть бути дуже великими. Тому думайте про те, як оптимізувати свій сімейний бюджет, е, як оптимізувати бюджет е, свого господарства. Е, тому е, великі адмінвитрати зрізайте все абсолютно, що зможете зрізати. Е, це дуже важливо, це допоможе вам вижити, вашому господарству, вашому бізнесу, ну і вам як наслідок. Остання, але, мабуть, найважливіша проблема – це моральна давка. Зараз ми з вами, як особистості, як люди, як особи, як громадяни, знаходимося Під дуже великим моральним тиском. І є вирогідність того, що ми просто це не вивеземо морально. І якраз е, керівники господарств, з якими я спілкуюсь, які хочуть продавати свої господарства, е, це є, ну, основна їхня, скажімо так, біль і причина. Е, вони зневірились, вони морально зламані. Вони не вірять більше, що вони зможуть на цій землі класно, комфортно жити і бути щасливими, і годувати світ, і заробляти гроші. Фермери – це хребет нашої нації. Ви робите дуже поважну, дуже круту роботу. Велике вам за це дякую. Вірити треба в те, що робить вас сильнішим. Я для себе прийняв логіку, да, що я вірю в нашу перемогу, я вірю в те, що все буде добре. Я кожен день намагаюсь робити все, що я можу, для того, щоб пришвидшити перемогу, для того, щоб не було ні одної ноги окупанта на нашій землі. Я роблю те, що я вмію, я роблю те, що я бачу, що я можу зробити. Я створюю максимальну цінність зранку до вечора для того, щоб наша Україна була квітуча і вільна. І я вірю в нашу перемогу. І це робить мене сильнішим. Чого бажаю, власне, і вам. Ви маєте вірити в те, що робить вас сильніше. Тому я хочу вірити і вірю в те, що буде наша перемога, і наша країна буде квітуча і вільна. А свинособаки всі здохнуть. Тому дякую вам за перегляд. Хай прибуде з вами урожай і перемога.